Загалом депутат він повинен щось якісь зробити благоустрій в країні. Загалом в нашому Чернівецькому районі, якісь хороші зміни.
Мені потрібен депутат місцевої ради, який дійсний депутат місцевої ради. Ну коли в місцеву раду ті самі, культурно скажу, обличчя йдуть, які вирішують свої е, шкурні питання, вони мені не потрібні. І тим більше, коли йшли вони ще раніше, і зараз теж будуть йти по е, перефарбовані.
Ой, не знаю, важко дати відповідь, бо, якщо чесно, серед кандидатів я не бачу нікого зараз достойного при нинішній владі, при нинішніх кандидатах.
Ну, напевно, для того, щоб навів якийсь порядок, правда? Всі ми чекаємо чогось від них, кращого життя, якоїсь допомоги.
Ну, щоб порядок у місті був, щоб були дороги, щоб комунальне господарство працювало так, як положено.
Депутат місцевої ради потрібен для того, щоб виконувати волю громади на місцях. Тобто, ну, для того, щоб задовольнити мої потреби як громадянина, е, маючи при цьому важелі впливу, ну, керівну посаду, власне.
Ну, слідить, щоб порядок був в городі, щоб дороги, одно, друге, третє, щоб, ну, щоб був порядок.
Мне не нужен, я и голосовать не пойду.
Мені взагалі не потрібен, чесно сказати.
А що він повинен робити для міста?
Та все, то, що не робить до сих пор. Ніхто.
Ну, наприклад.
Наприклад, дороги, тротуари, мусорні ящики, т.д. і т.п. Дуже багато чого є.
Ні, навіть не знаю, чим він мені може допомогти.
А що він повинен робити?
Не знаю. Вони живуть своїм життям, а ми своїм.
А навіщо ви їх обираєте?
А я не ходжу на вибори.
Він нам, напевно, не дуже потрібний.
А що він повинен робити?
Що він повинен робити? Ну, на даний момент він нічого не робить.
А якби...
Бага- багато з них. А що би він робив? Слідкував за своїм районом, з якого люди за нього голосували.
Щоб був якийсь порядок, для того, щоб були якісь організаційні питання, для того, щоб врешті-решт люди повірили в те, що дійсно можна щось зробити в такому чудовому місті.
Отже, депутати місцевих рад в першу чергу потрібні, щоб вирішувати питання, які стосуються міста. І, ну, напевно, це їх найголовніша функція повинна бути.
Для того, щоб був порядок в місті, <laughs> в місті.
Що він повинен
Щоб, щоб як приходять люди до них на прийом, щоб вони лагідно обійшлись, рішили ті, ті питання, які <laughs> на, у нас на, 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 ну, на уму.
<laughs> Ну, ви сказали.
Що він повинен робити?
Що? Ну, слідкувати за порядком.